Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні відео буде у нас тематичним про материнство. Є багато жінок, які мріють мати дітей, продовжити свій рід, але, на жаль, по різним причинам вони не можуть цього досягти і, звісно, печаляться, і, звісно, їм погано від того. Тому є багато причин, в кого медичні діагнози такі, що не дуже то можна щось зробити звичайним шляхом. В кого, може, треба розуміти, вищі сили не дають чомусь, якомусь роду дітей. Можливо, на те теж є якісь причини. Але ми знаємо, що в нас є чудові богині, які відповідальні за материнство, за продовження роду, за долю людську. Тому можна спробувати звернутися, наприклад, до богині Лади. Вона є основною рожаницею в вірі нашій. Можна звернутися і до Макоші. Тому я хочу дати декілька порад і записати вам декілька славлінь до цих богинь, щоб знали і мали уявлення, якими словами можна славити богинь наших і звертатися до них в цій справі. Ще хотіла би сказати, що не так давно, здається, в минулому році, чи позаминулому, здається, в 21-му році на Вінниччині є таке місто Буша, і там вирішили відкрити долину Лади. В долині поставлено було статую богині Ладі, <clears throat> випалену з глини по якомусь дуже старовинному і незвичайному способу. Багато часів її випалювали, щоб могла вона витримувати коливання температури, погодних умов. Так от, <clears throat> це стало як наче новим магнітом для туристів. Жінки, які хотіли би мати дітей, їдуть туди, щоб доторкнутися до цієї фігури матінки Лади, і вірять в те, що якщо вони до неї доторкнуться, то боги пошлють їм дитину.
Ну, звісно, можна звернутися ще і до Макоші, як до богині долі, тому що, знаєте, в кожного своя доля, можливо, в вашому роді були якісь пращури, які прогнівили богів, або, можливо, потребує якоїсь корекції ваш рід. Тому можна звертатися і до Макоші. <clears throat> Є обряд такий саме з Макошю на те, щоб попросити народження дитини. Я вам також його розповім про нього і слова, які треба говорити, скажу, бо материнство все ж таки це велике щастя, і продовження роду для жінки це також щастя велике. Тому записуйте слов'янський ритуал для зачаття дитини. Роблять його в день богині Макоші, бо вона вважається жіночою заступницею, покровителькою жінок і допомагає їм в різних справах. І ще вона, як богиня і <clears throat> жіночої магії, то допомагає зробити вдало якийсь обряд. Цей обряд робиться з 21 по 24 червня або в будь-яку п'ятницю. В цей період ваша жіноча енергія особливо сильна. Близько річки знайдіть найгарнішу іву, яка вже дала зелені листочки. Зірвіть кілька гілочок, сплетіть обруч. Вам потрібно буде його опустити собі на голову, починаючи з голови, і пропустити через нього все своє тіло аж до землі. Тому плетіть такого діаметру, щоб ви змогли пройти скрізь нього. От. А потім, <clears throat> опустивши собі на голову, і поки опускаєте до землі, скажіть: мати в світ прийшла, діток своїх привела, живота і мені ім'я ваше дала. Стала я вагітна, через коло пройшла, в материнстві щастя знайшла. Після цього можна посадити ці гілочки близько води в землю, щоб виросли молоденькі івочки. А можна опустити за водою, за течією в річку. Ну, це такий нескладний, начебто, ритуал, але можна спробувати. До богині Лади також можна звертатися, просто славити її навіть і звертатися з славліннями і вірити, що, можливо, зглянеться вона і подарує вам здорового малюка. Є такий міф навіть, що коли ще не було людей на землі, вийшли колись Сварог і Лада на галявину і почали гратися. Бігали, гралися, камінці кидали. І ті камінці, що кидала Лада, з них родилися дівчатка. А з тих камінців, що кидав Сварог, родилися хлопчики. <laughs> Отакий був міф. Спершу вони зробили трави, квіти, звірів, птахів, а потім вже вирішили, що все ж таки чогось не достає на землі. І затіяли таку гру. І народилися перші люди. А ще вважається, що богиня Лада <clears throat> зустрічає праведні душі після смерті і перетворює їх на іскорки, а потім збирає ці іскорки і роздає жінкам, в лоно кладе жінкам, щоб вони народжували потім нових діточок. Такі різні вірування були у наших пращурів. А ми в нашому сучасному світі також можемо спробувати, кому це актуально, попросити наших прекрасних богинь, звернутися до них, щоб дали нам продовження роду. Бо продовження роду то важливо. Якби жінки не народжували дітей, то вже перевелось би все людство на планеті, на нашій прекрасній, чудовій планеті. А ще війни. До речі, сьогодні хочу побажати кращого і легшого втілення тим людям, які загинули після ракетної атаки нічної. І нехай їхні душі втіляться <clears throat> в нове життя, в краще, щасливіше життя. Да буде так. І так є.
Ну і <clears throat> коли будете робити звертання до богинь, то не забувайте про треби. Треби – це наша дяка, наша шана. І я вже розповідала, що, до прикладу, що ладі можна підносити. Це і печиво, випічка різна, і яблука, і мед, і молоко. І дуже вона поважає і шанує те, що ви спекли чи нажарили самі вдома пиріжки, оладки, блини, ну, що завгодно. То вкладена туди ваша власна енергія, то боги взагалі, не тільки Лада, а взагалі боги дуже поважають те, що зроблене своїми руками саме. Ну, до Макоші також всілякі наїдки натуральні, ну і червоні нитки, моточки червоних ниток також. Тому, коли будете славити богинь і просити в них дитя, не забувайте потім залишити на природі требу. І головне наситити цю требу своєю енергетикою, уявити, як вона сяє, як вона заряджена вашою енергією вдячності, як вона відлітає потім до Ірію і отримує її та чи інша богиня. Виплеск повинен бути такий енергетичний, тоді це може спрацьовувати. Не просто залишити десь під деревом і піти, а саме зробити це так обрядово, ритуально. Бо наша енергетика дуже цінна річ. І якраз для наших богів має велике значення те, як ми до них звертаємося, як ми просимо, як ми просто їх славимо, не просто зачитали з папірця. До речі, славління до наших богів потрібно заучувати на пам'ять, це також має значення. Можна, звісно, і з паперу прочитати, але вважається, що так буде ефект сильніший, якщо вивчити на пам'ять.
Тепер хочу зачитати вам славління і звертання до Лади й до Макоші. Славління Ладі. Матінко Лада, ти твориш любов і лад. Ти наповнюєш материнством душі наші. Прославляємо в піснях стародавніх, котрі прадіди співали і правнуки будуть співати. Жар птицею мчить душа до тебе, променистої і вічно прекрасної. Любов твоя материнська, як сонце, зігріває нас, і прагнемо ми бути з тобою назавжди. Як предки наші славили матінку Ладу, так і ми, правнуки, їх славимо, дружину Сварога. І нехай славі цій не буде ні кінця, ні краю. Благослови на долю щасливу, на продовження роду, на життя праведне, щоб гідно жили ми, прославляючи богів світлих діяннями своїми. Тепер звертання до Макоші. Макошо, у славі великій приходиш до нас Сірія, творячи достаток дітям своїм. Твої руки схиляються до нас плідними гілками, і усмішку твою бачимо в теплі осінньому. Багатими врожаями і ми шануємо і кланяємося землі святій, Макоші, годувальниці нашій. З любов'ю славимо тебе, як діти вірні твої. Ну, ось такі приблизно можуть бути славління, звертання. Можна, звісно, своїми словами, можна трошки переінакшувати. Я думаю, лиха від того не буде, бо взагалі язичники могли і мають звертатися і славити своїх богів і від серця, і від душі, і своїми словами. Так, до прикладу вам привела, а ви вже робіть самі, як вам від душі, від серця буде. Не забувайте про треби, не забувайте про свої енергетичні подяки нашим богиням. І, можливо, в вашому домі зазвенить дитячий сміх.